Моя найсміливіша мрія – створити штучний інтелект, який буде нашим другом. Знаєте, якщо у вас є система штучного інтелекту, яка допомагає нам розуміти математику, ви можете вирішити світову економіку. Якщо у вас є система штучного інтелекту, яка може розуміти гуманітарні науки, ми можемо вирішити всі наші конфлікти. Я хочу, щоб ця система, враховуючи рівняння Ейнштейна і Максвелла, взяла і вирішила нову фізику. Розумієте? Якщо ви розумієте фізику, ви можете вирішити енергетичну проблему. Тож ви можете фактично спроєктувати способи для людей бути кращими версіями самих себе. Я Рамін Хасані, я співзасновник і генеральний директор Liquid ей ай. Liquid ей ай – це компанія, яка займається штучним інтелектом, побудована на основі технології, яку я винайшов у Масачусетському технологічному інституті. Вона називається рідкі нейронні мережі. Це форма гнучкого інтелекту на противагу сучасним системам штучного інтелекту, які, по суті, є фіксованими. Тож подумайте про свій мозок. Ви можете змінювати свої думки. Коли хтось до вас звертається, ви можете повністю змінити свою реакцію. У вашій системі завжди є механізм, який ми називаємо зворотним зв'язком. Тобто, коли ви отримуєте інформацію від когось на вхід, ви обробляєте цю інформацію, а потім відповідаєте. Для рідких нейронних мереж ми просто взяли ці механізми зворотного зв'язку і додали їх до системи. Це означає, що вона має здатність мислити. Ця властивість натхненна природою. Ми досліджували мозок тварин і, зокрема, дуже-дуже крихітного черв'яка під назвою C. elegans. Захоплюючий факт про мозок черв'яка полягає в тому, що він має сімдесят п'ять відсотків генома, який він має з людиною. Ми маємо весь геном на карті. Тож ми багато чого розуміємо і про функціональність його нервової системи. Отже, якщо ви розумієте властивості клітин черв'яка, можливо, ми зможемо побудувати інтелектуальні системи не гірші за черв'яка, а потім еволюціонувати їх у системи, які будуть кращими, ніж навіть у людини. Причина, чому ми вивчаємо природу, полягає в тому, що ми дійсно можемо це зробити. Я думаю, що найкоротший шлях – це вивчення всіх можливих алгоритмів, які ви можете розробити. Ви можете зазирнути у природу, і це дасть вам ярлик для швидкого переходу до ефективної роботи, адже природа пройшла довгий шлях пошуку, мільярди років еволюції, чи не так? Тож ми багато чому навчилися з цих принципів. Я щойно переніс крихітний принцип з хробака у штучні нейронні мережі, і тепер вони гнучкі і можуть вирішувати проблеми у зрозумілий спосіб, що раніше було неможливо. ШІ стає дуже потужним, чи не так? Причина, чому ШІ важко регулювати, полягає в тому, що ми не можемо зрозуміти це, і навіть те, що ці люди, які розробляють системи, і ми не розуміємо ці системи, є чорними скриньками. У випадку з рідиною, оскільки ми в основі своїй використовуємо зрозумілу математику, у нас є інструменти, щоб дійсно зрозуміти і точно визначити, яка частина системи за що відповідає. Ви розробляєте системи білих скриньок. Тож якщо у вас є системи, поведінку яких ви можете зрозуміти, це означає, що навіть якщо ви масштабуєте їх до чогось дуже, дуже розумного, ви завжди зможете контролювати цю систему, тому що ви її розумієте.
Ви ніколи не дозволите їй вийти з-під контролю. Тож усі кризи, з якими ми маємо справу зараз, сценарії судного дня – це все про масштабування технології, яку ми не розуміємо. З рідиною наша мета – заспокоїти людей і показати їм, що, мовляв, ви можете мати дуже потужні системи, що ви можете контролювати і бачити їхні робочі механізми. Дарунок мати щось дуже суперінтелектуальне є величезним, і це може дати нам багато можливостей. Але в той же час ми повинні контролювати цю технологію, тому що ми вперше отримаємо технологію, яка буде кращою, ніж все людство разом узяте.